Тримайся. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Умничка.
На цих кадрах заняття з акробатичної йоги. Під керівництвом тренера Сергія Боковенка п'ятирічний Владислав виконує вправи, які допомагають долати страх висоти.
Молодець.
У нас проблеми з розвитком мовлення, ну, скоріше за все, аутизм, проблеми спілкування. Це ось основний фактор, комунікації немає у дитини. Тобто він може розмовляти, там, декламувати, в нього може бути мовлення, але з оточуючими він не підтримує емоційний зв'язок. Тому ми відвідуємо багато занять і також заняття з йоги.
За півроку занять акробатичною йогою, за словами Світлани Котвицької, поведінка дитини змінилася.
Дуже цінні заняття для фізичного розвитку і для самоконтролю. Дитина стала така дуже цупка, дуже йому подобається робити такі рухи, повзати зверху, де можна вдома <laughs> залізти зверху, там і лазить, і відчувається, що він може себе контролювати, тримає тіло, відчуває себе, це дуже важливо. Збільшилось розуміння мови оточуючих. Ось це проблема, що вони можуть не розуміти те, що їм говорять, а ми не знаємо, що вони не розуміють. Ось це в нього з'явилося точно вже ось на даний момент, після всіх занять, які ми пройшли.
Зміни у поведінці Владислава помітив і його тренер Сергій Боковенко.
Саме складніше у нас було це подолання страху висоти. Тобто ж ми без страху висоти не могли подолати навіть там от метрову висоту. Це було саме першочергове. Коли ми подолали страх висоти, ми змогли розвиватися далі. І тепер ми можемо багато чого. Ми можемо тепер взаємодіяти з іншими дітками, ми можемо зосередитися на вивченні якоїсь конкретної задачі поставленої. Вони мислять образами. Ми маємо створити їм правильний образ поведінки, правильний образ повсякденного сімейного життя, правильний образ шкільного життя, соціалізативного. Моя така мета, щоб вони не зрозуміли мене, а щоб вони більш зрозуміли себе.
Вже рік житомирянка Юлія Важеха водить своїх шестирічних двійнят Валерію та Єгора на заняття з акробатичної йоги. За словами жінки, цих занять більшим чином потребує саме Єгор, адже має особливості розвитку.
Наш діагноз – розвиток аутичного спектру, гіперактивність, не відзвався на ім'я, немає вказівного жесту, і робив, що хоче, йду куди хочу, не слухаюсь, не розумів зверненої мови. А акробатична йога дисциплінує. Комунікація, соціалізація, що дуже важливо для наших діток. Подібні заняття потрібні для особливих дітей, для моєї дитини, я вважаю, і для інших дітей, для того, щоб в подальшому піти в загальноосвітню В загальноосвітній навчальний заклад і вміти комунікувати, спілкуватися і бути на рівні з своїми однолітками.
Йога – це нетрадиційна методика лікування дітей чи людей з аутизмом, говорить дитячий лікар-невролог Олександр Шевчук. І як лікар радить використовувати йогу в якості реабілітаційних сеансів.
Так, я раджу, але при цьому це має бути все в комплексі. Має бути і медикаментозне лікування, і спостереження лікарями-фахівцями, і, звісно, що використання всіх нетрадиційних методик. Тому що немає одного фахівця, який лікує аутизм. Тобто це сама група фахівців. Тут входить, ну, якщо стосується дітей, це дитячий психіатр, дитячий невролог, логопед, психолог, це соціальні працівники, тому що ці діти дуже різні, у них в когось дуже високий рівень агресії, в когось просто вони не хочуть спілкуватись. Тому заняття йогою, заняття з арт-терапія, заняття каністерапія, це все дає результат позитивний.
Антоніна Тугас, Ігор Грач, Суспільне, Новини, Житомир.